Вітаю на битві штучних інтелектів. Сьогодні ми перевіримо чотири системи для вайб-кодингу і оберемо, яку би ми хотіли використовувати, яка легше, яка зручніше, яка буде краще розуміти те, що ми їй кажемо. Як ви знаєте, я нещодавно почав розбиратись, як програмуються дрони. Зняв вже одне відео, і наступний крок з дронами — це треба розібратись, як керувати дронами. І перше, що нам треба знати, це позиціну... позиціонування дронів. О, ледве вимовив це слово. Фу. А це така трошки складна система, і я хочу зробити програму, яка буде візі... візуалізовувати позиціонування дронів, щоб ми могли більш-менш зрозуміти, як дрон, в принципі, себе веде. Я створив просте завдання, я вам його прочитаю. Хочу, це я читаю, хочу наглядно показати концепцію Roll, Pitch, Yaw. Це такі англійські терміни, українські я, чесно кажучи, не знаю, але штучний інтелект знає, так що я його попрошу перекласти. Отже, далі продовжу цитувати. Надай назви англійською і українською, тобто має бути літак. Цей літак можна крутити і відслідковувати значення цих параметрів, щоб можна було міняти параметри і крутився сам літак. Ось і все. В принципі, можна було би написати серйозне техзавдання, як треба було би це робити. Але ми ж люди, правильно? Ми ж не любимо це все серйозне техзавдання. Тим більше, це штучний інтелект. Штучний інтелект. Він має сам розуміти, як йому самому створити техзавдання по нашому простому опису. Я думаю, що це доволі чесно, правильно? Ми ж люди, ми ліниві. Він штучний інтелект, він трудолюбивий. Ми лінимось, пишемо, що попало, він трудолюбивий, він намагається розібратись, що ми від нього хочемо. Таке життя, таке життя штучних інтелектів. Ну що ж, давайте спробуємо оцей самий, м- ну таке, хотів сказати техзавдання, але це таке собі, не техзавдання, це таке вайб-завдання. Ми надамо його м- штучному інтелекту, чотири, чотирьом різним, і подивимося, як вони справляться. А почнемо ми... Почнемо ми з системи, яка називається Replit. Replit. Я не знаю, як правильно читається, але така система дуже зручна. Я вже показував відео, як вона працює. І зараз ми ще раз подивимось, чи справиться вона з нашим чудовим і важливим, і таким не дуже простим, скажу, скажу чесно, завданням. Так, скопіював сюди завдання і натискаю, е, що там?
Побігло. Воно побігло. Воно там щось займає якісь хвилини, а поки воно бігає, ми відкриємо другу систему, яка називається Lovable. Теж достатньо хороша система. В принципі, працює по, по тому самому принципу. Ви пишете тех завдання, а вона там десь у хмарах щось будує, якийсь, якийсь застосунок, який, в принципі, відповідає тому, що ми хочемо. Правильно? Зручно, зручно. І подивимось, як ця штука справиться. Поїхали. Теж пошла щось, пішла щось собі думати. Так, повернемося до Replit. Він вже проаналізував. Він звертається до нас англійською. Треба знати англійську. Вибачайте. Так, і що воно нам пише? Воно нам задає такі питання для того, щоб ми підтвердили, що він вірно зрозумів тех завдання. Це логічно і правильно. Так має працювати хороший робітник, особливо штучний інтелект. I understand, каже він. Ну, тобто, я розумію, що ви хочете створити інтерактивний три де-візуалізацію, щоб демонструвати концепцію Roll Pitch Yaw, використовуючи дрон слеш літак модель. Угу. Цей застосунок має дозволяти юзеру маніпулювати цими параметрами і бачити, як літак буде крутитись відповідно з як real-time, з відображенням цих значень в реальному часі. О, перекладач від Бога. Ну, схоже, що він правильно зрозумів, правильно? Approve. Поїхали. Подивимось, що нам пише цей дядько. Lovable. Чудова ідея. О, бачите, він українською з нами розмовляє. Ой, який. Хороша штука. Lovable, люблю тебе. Муа. Чудова ідея, каже він. <laughs> Конечно, чудово. Ще пак. Створю, пише він, інтерактивний симулятор дрона для демонстрації концепції Roll Pitch Yaw. Це буде освітній інструмент. Бачите, буде освітній інструмент. Це не хухри-мухри. Концепція. Кр- кре- крен, тангаж, рискання. Оці назви мене трошки збентежують. Треба звикати, але треба звикати, тому що ми... Що? Тому що ми будемо надалі працювати з дронами. І ці імена, як імена, назви нам знадобляться. Так, що далі? Що він пише? Створив інтерактив... Що, як створив? Хто створив?
Пише build successfully. Е, я дуже вибачаюсь. А де воно? А, error. <laughs> Build unsuccessful. Ну. Натиснемо кнопочку Try to fix. Ну, вибачаюсь, треба пофіксити, чуваче. Ну, це несерйозно. Якось це вже мінус бал йому. Мінус бал, тому що він не, сам не здогадався, що треба пофіксити. Це дуже дивно для штучного інтелекту. Це взагалі дивно для будь-якого інтелекту. Ну, а штучний щось там претендує на щось, правильно? Правильно. Так, щось цей вже маслає, цей теж щось маслає. Окей, поки ці думають, перейдемо до нашого третього кандидата. Це Cursor. Що це? Ні, ну це нам не треба. Е, Cursor – це такий редактор коду, який запускається у... на комп'ютері. Тобто ці два попередніх, як це називати, дві системи, вони працюють у хмарі. Це, в принципі, дуже зручно, тому що вони там створюють і бекенд, і фронтенд, і там все це, і це все працює на їхньому сервері, ви не паритесь. Тут ви маєте трошки паритись іноді, але, в принципі, штучний інтелект нам має в цьому допомогти. Правильно? Вставляємо наше шикарне завдання і пишемо «Побігли». Так, щось він почав думати. Поки він думає, переходимо до нашого четвертого кандидата. Четвертий кандидат – це P H P Storm. Це, в принципі, контора називається JetBrains, і в них є ціла низка таких редакторів. І вони нещодавно представили світу свій штучний інтелект, агент для кодування, який називається Junie, Junai, Junie, не знаю, як це вони читаються. Junie, напевно. Е, і давайте ми його теж протестуємо. Поїхали. Junie, вперед! Junie, go, Junie, go! А поки Junie go, дивимось, що як справи у... Ой, господи, що це? Тут щось є, бачите? Тут, в принципі, непогано. Щось навіть крутиться. Це, напевно, в нього літак. <laughs> І що? А, він ще думає. I am, I've rebuilt... А, ні, це він... А, угу. Це він показав, що він щось там показав. Якісь в нього стрілочки. Ой-ой-ой, щось в нього там не дуже, правильно? Якось його прям покоробило. Покоробило, біднятка. На літак не схоже, стрілочки де попало. Крутиться не літак, а, е, а взагалі весь наш простір, ну це щось вообще. І головне, в таких задачах дуже складно йому пояснювати, тому що, ну, як я буду пояснювати, як я буду пояснювати штучному інтелекту, що літак не виглядає як літак.
Біда. Ладно, подивимось, що цей хлопець створив. Е- Тут взагалі якась біда, правильно? Error, error. Looking at the error, I can see, щось там, да-да-да. Пише, що пофіксив. <laughs> Що ж ти пофіксив, дядьку? Ніфіга ти не пофіксив. Напишу білий екран. Не бачу тільки білий екран. Ну, думай. Так, поїхали дивитись, що нам скажуть ці хлопці. Ого. Цей щось зробив. Єдине, що він зробив, це H T M L, він вже не запускає його сам, нам доведеться вже якось самим його запустити. Так. Ось ми запустили. О, ну тут це така ідея більш схожа, але я щось не бачу літачка. Ви бачите літачка? Я не бачу. Що прикольно у Cursor, що йому можна прямо скріншоти давати. Я йому так і зроблю. Зроблю цей скріншот. І курсорчику скажу, що не бачу літака. Не бачу. Бачу літака. Подивимось, що наробив цей Junie. Junie, Junie. Скажи мені, Junie, як твої справи? Так. Угу. О. О, бачите, а Junie, по-моєму, краще з усіма, за усіх впорався з завданням. Як на мене, бачите, з першого разу. Він показує крін. Тобто видно, о, push, тангаж. Оце ми бачимо, як літач, літачок повертає. Єдине, в нього крила трошки не боком стали, але рискання. Не впевнений, що він правильно вгадав. Хоча може бути. Рискання. Ну, слухайте. По-моєму, Junie впорався. Впорався краще за всіх. Хм. Слухайте, ну це я прям вражений, тому що решта хлопців навіть щось і близько не підійшли. Цей застряг, розвалив літак в, в, в ці, не знаю, як йому пояснити. <laughs> Напишу йому, що літак. Літак не виглядає як літак. Даємо, дамо, дамо йому ще один шанс. Літак. Я думаю, що, правда, він не впорається, але мало ли. І вісі координат.
Не виходять з одної точки. Не виходять з однієї точки. Ну, подивимось, що нам зробив е, Cursor. Давайте подивимось, що нам сказав Cursor. Дамо решті часу. Щось він написав, візуалізація, accept. Ладно, ми все приймаємо і дивимось. І дивимось. Це в нас Cursor все ще білий. Все ще літачка немає. Угу. Напишу все ще. Все ще не бачу літака. Так. Цей думає, Lovable вообще щось зламався. Пише, що fixed. А я нічого не бачу. <laughs> Щось, щось якось на ньому не склалось. У цього Lovable, хоча писав українською, так гарно починав. Нічого немає. Нічого немає, напишу йому. Порожній екран. Порожній екран. А тут вже, я думаю, що це, це прям бонус. Це прям круто. Редактор від JetBrains впорався як, як найкраще. Ну, що вам сказати? Я думаю, що... Давайте ще подивимось, чи може виправити ситуацію Lovable, о, Replit. Так, щось не дуже. А, ну, хоча щось, щось помінялось. Добре, і що? Щось не скролиться. Угу. Напишу, що не можу проскролити. Не можу проскролити до панелі управління. Ми даємо останні шанси, останні шанси. Цей чуваче щось пише. Дивлюся, що він трошки завис, застряг. Цей, друже, теж застряг. Давайте ще раз перевіримо. Застряг. А цей впорався краще за всіх, як на мене. Треба ще з ним трошки популярувати, як воно... Ну, щоб, щоб крилля, крила були горизонтально, а не вертикально. Ну і всяке таке. Але це вже такі трошки мелочі. Але в цілому він впорався краще за всіх. Отже, оголошуємо переможця.
Перше місце зайняв штучний інтелект Junie від JetBrains. Оплески! І це він випередив своїх конкурентів, я би сказав, дуже набагато. Інші навіть Replit щось близько зробив схоже, але він трошки розсипався. Е, літачок в нього розсипався. Хоча давайте я вам покажу все ж таки. Е, в нього система працює більш-менш. Єдине, що оці лейбли щось заважають, перекривають. Літак став трошки більше схожий на літак. Ці працюють ричажки. Літак, звісно, в нього не дуже, але окей. Просто штучному інтелекту дуже важко працювати з візуалізацією, адже він не бачить, як це виглядає. Він намагається так вгадати по цифрах, ну і це в нього не завжди, не завжди він може з цим впоратись. Тобто, я думаю, що можна сміливо віддати друге місце. Третє місце отримує Cursor. Я не знаю, тут треба, напевно, розібратись. Я думаю, що він теж більш-менш щось би намалював, але він десь там заплутався трошечки. З цим можна було боротись, але ми ж, ми ж ліниві, правильно? Ми просто визначаємо, хто на, для нас зробив кращу роботу. І останнє місце отримує Lovable, тому що він взагалі нічого не показав. Ну що, які мої висновки з цього всього? В принципі, штучний інтелект розвивається. Дуже багато компаній працюють над тим, щоб покращити його. Бачите, JetBrains – це, в принципі, достатньо, достатньо крута контора, яка виробляє для програмістів, яка працює для програмістів. І вона зробила штучний інтелект, який, в принципі, дуже класно працює для програмістів. Я з нею працюю, в принципі. Порівняно з іншими системами, вона працює доволі повільно, досить повільно, але так, по моїм відчуттям, і зараз сьогоднішній тест це показав, що саме JetBrains штучний інтелект працює для програмістів якнайкраще. Він найкраще розуміє контекст, він найкраще розбиває задачу, працює довше за всіх, за всіх. Це мене іноді дуже бісить. Але результат в нього, ну, в принципі, найкращий. Тобто, рекомендую. Це не безкоштовно. Ці всі штучні інтелекти потребують платної підписки. JetBrains, окрім того, що ви маєте мати платну підписку для штучного інтелекту, ви ще маєте мати платну підписку на сам редактор. Але якщо ви користуєтесь лінійкою редакторів JetBrains, то, в принципі, я би дуже рекомендував вам спробувати хоча б погратися з цим редактором. Так що все, переможець є. Вітаю вас! Вітаю переможця, вітаю всіх, хто дивився це відео до кінця.
Користуйтесь штучним інтелектом і користуйтесь природнім інтелектом в першу чергу. Штучний інтелект має бути, ну, в допомозі природньому. Все. Доповідь закінчив.